Вітаємо вас, друзі, на нашому кулінарному каналі. Сьогодні готуємо плов зі свининою, і для цього нам потрібно тільки одна кастрюля. Тобто посуду потрібно мінімально, і в цьому і зручність цього рецепту. Тож підписуйтесь, якщо цього не зробили, та тисніть вподобайки. А якщо у вас є бажання та можливість підтримати нас фінансово, то всі посилання ви знайдете в описі до відео. Починаємо готувати. Беремо свіже м'ясо, в нашому випадку це свинина, і нарізаємо її на кубики по 2-3 см. Всі пропорції на 400 г рису ви можете побачити в описі під відео. Далі черга нарізати моркву. Беремо морквину, розрізаємо її навпіл, потім кожну частину ділимо на пластинки, а вже їх нарізаємо на смужки в пів сантиметра. Потім нарізаємо цибулю кубиком середнього розміру. Як все нарізали, то беремо довгозернистий рис і промиваємо його декілька разів холодною водою, для того, щоб він під час приготування не злипався. Тепер беремо кастрюлю, бажано з товстим дном, і наливаємо в неї рослинну олію і ставимо на вогонь. В першу чергу обсмажимо м'ясо до золотого кольору. Далі додаємо моркву та цибулю. Все змішуємо і продовжуємо смажити. Паралельно додаємо суміш спецій до плову, так зручніше, ніж купувати окремі спеції.
Також солимо та перчимо за смаком. Так готуємо приблизно 30 хвилин. Зверху розподіляємо рис. Викладаємо декілька лаврових листочків і заливаємо водою так, щоб її рівень був на одну фалангу пальця вище, ніж рис. Потім беремо головку чеснику і відрізаємо нижню частину, а верхню занурюємо в рис. Так, чесник віддасть всі смаки страві. Накриваємо кришкою і готуємо до повного випаровування води. На це витрачається десь 20-25 хвилин. Далі вимикаємо вогонь, виймаємо чесник та лаврові листки і змішуємо все між собою. Рис виходить запашним та розсипчатим, а м'ясо м'яке та соковите. Тож сміливо кличте всіх до столу, а свої враження про страву пишіть у коментарях. Усім смачного!